Якось я подумав, чи є один навик, який може змінити повністю життя. Якийсь один секрет, використавши його, і життя змінить. Злився по будь-яких дрібницях. На роботі мене було дуже легко зачепити, щоб вийшли якісь скандали і сварки. Постійна тривога, нерозуміння, що робити далі, чи правильно ти живеш. Всі оточуючі були злі і недобрі, і хотіли мене якось зачепити, вивести з себе, перевірити мою терплячість. І, звісно, я програвав. Все дійшло до того, що я аж захворів. Я цілий тиждень лежав вдома. Після того, як я виздоровів, я почав аналізувати, що ж сталося, чому цей негатив зі мною, чому я його допускаю. Чи правда, що навколишній світ керує мною? Чи можу я якось вплинути на це? Хто вирішує, який в мене буде настрій? Я чи вони? Ну і, звісно, я до цього читав «Найвеличніший торговець». Там було 10 принципів, я про них розповідав в минулому відео. І одне з принципів, які мене прям зачепили, це було про любов. Більш детальніше, що перед тим, як заговорити до клієнта, то ж собі в голові прокрутити, що я тебе люблю. Після цих слів твій мозок думає, що все добре. <laughs> Я навіть зараз посміхаюсь, бачиш. Це таке магічне слово, секрет номер 1. І до цієї людини ви вже як мінімум посміхнулися, щиро посміхнулися. А так як ми це відчуваємо, то і потенційний клієнт одразу відчуває тепло це ваше, що ви раді його бачити. І ваш контакт відбувається більш теплішим. І є більш шанс того, що ви знайдете якусь общу мову, і клієнт отримує те, що йому потрібно, і піде задоволений, а ви залишитесь з грошима і теж будете задоволені. І я почав думати про це, що значить полюбити клієнта. І зрозумів, що це можна полюбити всіх. Кожна людина може якось відіграти позитивну роль в твоєму житті. Кожну людину нам послав Бог. Таких три слова простих «я тебе люблю». Але вони змінюють відношення тебе до ситуації. І навіть якщо уявити, що на тебе хтось розізлив, і ти вже от-ось на грані, щоб закричати, можна в голові собі просто прокрутити «я тебе люблю», «я тебе розумію». Цей запал все рівно стане меншим. Інколи хочеться покричати, але Так як я овен, я дуже вспильчивий. Емоції – це добре. Їх треба вивільняти, показувати. Чи потрібно емоції вивільняти на інших людей, особливо негативні? Ми вважаємо, що вони цього заслужили, бо вони нас розізлили. Це ж ми вибираємо, що ми розізлилися. Як би це дивно чи просто не звучало, ми вибираємо собі то, як ми будемо реагувати. І це є одна з етапів відповідальності, взяти відповідальність за свою реакцію. Тоді ми зможемо контролювати. Якщо хтось контролює твої емоції і може вивести тебе з себе, то він тебе контролює. Тоді з тобою дуже легко маніпулювати. Цим можуть скористатися безсовісні люди і використати вас в якихось своїх махінаціях. Тому і в Україні у нас дуже багато всяких лохотронів. Емоціями дуже легко керувати. І якщо людина керується тільки емоціями, то вона стає дуже легка для маніпуляції. І я почав копати далі. <laughs> Просто слово «я тебе люблю». Що за цим лежить? За цим лежить позитивний настрій. Що це значить позитивний настрій? Та? Є таке порівняння муха і бджола. Муха шукає тільки негатив, там, не знаю, то не нравиться, то там не то. Ну, муха шукає тільки гімно. <laughs> А бджілка шукає квітки. Справа не в тому, що муха погана. Да, вона теж відіграє роль свою, і їй це подобається. Як би це дивно не звучало, мухі подобається шукати гімно. А бджолі подобається шукати квітки. Так само і люди. Є люди, яким подобається шукати гімно, а є люди, яким подобається шукати квітки. Тут вибір тільки залежить від нас. Що ми виберемо? Чи ходити шукати гімно, чи квітки. Наприклад, в мене на роботі була ситуація, коли щось там мене зачепили, мене це розізлило, і я почав там, ну, якось мені говорили, я говорив, ну, така перепалка почала бути.